Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі, вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води, бо в білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і у класи, у казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав, як невимовне віршами не скажеш, чи нині зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний. В окопі він друкувався просто на землі.